Привіт всім, мене звуть Володя, мені тридцять шість років, і я продюсер, я креатор, я людина, яка створює контент, і моя місія сьогодні зробити все можливе для того, щоб телебачення в Україні знову стало потрібним, модним, трендовим, актуальним і тим, яке ти обов'язково захочеш дивитися. Для мене певний крінж, коли ти живеш подвійним життям, коли насправді, коли насправді так, ти представник квір-спільноти, а ось, але для широкої спільноти зовсім ні. А, я вважаю, що це, це неправильно. І мені би дуже хотілося на власному прикладі і на прикладі моїх колег, які зробили камінаут, сказати, що це класно, це легко, це дає тобі крила. Насправді не може бути нічого кращого в цьому світі, ніж бути собою, просто бути собою. Іноді ти можеш бути веселим, сміливим, щирим, балакучим, я не знаю, дивакуватим, і це нормально, іноді крінжовим, але це ти. Ну, типу, погано бути роботом, насправді, і погано переходити чужі кордони. Тобто я не підтримую все, що може переходити чужі кордони, і завжди для мене дуже важливо, до речі, це теж важливе питання, пов'язане з квір-спільнотою. Для мене дуже важливо завжди запитати в людини, навіть знайомлячись, так, роблячи комплімент, кажучи щось хот, про те, чи не переходжу я твої кордони, якщо я тобі скажу це, чи для тебе це ок. Це теж важливо, мені здається, для квір-спільноти, в тому, в тому числі в Україні. Оця екологічність і певна культура. Але чи прийшов я до неї одразу? Ні. Чи е, це відбувається поступово, чи приходиш ти до цього з часом? Так. Але це важливо, безумовно. Тому я б радив би все-таки наважитися і зрозуміти, що коли ти відкрився, коли ти зробив цей камінаут, ти став вільним, ти став вільним і створювати, і творити, в тебе з'являються абсолютно нові здібності, нові можливості, і ти бачиш світ інакше. Я спілкуюся з великою кількістю людей, я спілкуюся з великою кількістю гетеросексуальних людей, і мені дуже цікаво іноді, як вони до цього ставляться, і в більшості вони ставляться позитивно, а значить, зміни в нашій країні є. Ось, і багато людей йдуть на цей крок, вони розуміють, що вони, можливо, жили не своє життя, і класно теж порозмовляти про це з людьми, радити їм, давати поради. Я в цьому відчуваю певну місію, тому я в своєму інстаграмі під тим, що я продюсер на один плюс один, я не побоявся написати, що я ел джі бі ті ка плюс активіст. І це сміливо, насправді, достатньо в нашій країні, я думаю, ви це розумієте, але для мене це Це більше, ніж просто напис. Для мене це місія робити світ сміливіше, добріше, сучасніше, вільніше і в тому числі змінювати середовище, квір-середовище в нашій країні. Тому що дуже часто, давайте будемо чесними, квір-середовище в нашій країні, воно теж в періоді трансформації, розвитку. Дуже багато людей, вони все одно достатньо закомплексовані, вони живуть, живуть в своїй реальності, вони достатньо невільні, так, але знову ж таки вільність не плутаємо з чужими кордонами. І мені хочеться, щоб ці люди здобули цю вільність, толерантність одне до одного, підтримку одне одного. Мені хочеться, щоб квір-спільнота в Україні підтримувала одне одного. Цього нам теж дуже не вистачає. А ви мене запитали, які мої улюблені квір-фільми. А, і ви знаєте, насправді, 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 з точки зору прямо чогось такого нішевого, артхаусного, я не скажу вам, не хочу бути телепнем, так, але мені прикольно і цікаво побувати на Sunny Bunny для того, щоб дізнатися разом з усією аудиторією, що ж це за фільми. В дев'яносто шостому дев'яносто сьомому році на один плюс один в районі Монроу з'явився перший квір-персонаж, це Мед, він був геєм, а, і для України це було, в принципі, щось дуже-дуже-дуже вау. А, і це, напевно, перший персонаж, на якого я дивився як на квір-персонажа, а, і мені було цікаво за ним спостерігати. Дуже важливі питання етики в тому, як в контенті показані квір-персонажі. Безумовно, безумовно, це твій особистий вибір, там, а, які... Е, як ти бачиш світ, які в тебе манери, як ти себе представляєш. Я тут не, не, не маю жодних шаблонів. Я не вважаю, що якщо ти гей, то ти точно маєш бути хот, мужнім геєм, або ти маєш бути не хот, не мужнім геєм. Ні, ти можеш бути абсолютно різним, це залежить від тебе. Так? І у всіх різні смаки, вподобання, це теж класно. А ось, але з точки зору етики, мені здається, перш за все показувати квір-персонажів треба людьми, бо це люди, такі ж, як і всі люди навколо, і вони можуть бути абсолютно різними. Це все про diversity, і в жодному випадку не висміювати цих людей, тому що той контент, який досі висміює квір-персонажів, ну sorry, мені за них дуже шкода, і я вважаю, що це реальний крінж. І я сподіваюся, що такого в нашій країні точно, точно не буде. Я часто шукаю натхнення в контенті, в фільмах, в людях, в красі довкола, в архітектурі, в неймовірно гарних місцях, так, також в моді, безумовно, в мистецтві. Для мене це дуже важливо. Все це мене наповнює і дозволяє мені створювати те, що, те, що я створюю. Але мені здається, що зараз я знаходжуся на шляху серйозних і внутрішніх трансформацій, в тому числі. І це пов'язано із контекстом в країні, і з розвитком, і з навчанням. І, і мені цікаво, яким я буду завтра, і що я зможу дати світу завтра.